Так. А от якщо ви купляєте розумно, то це кайф. Про це і є філософія Divia.
Divia – це про розумний бізнес. І ми хочемо, щоб ваші гроші були у вас у кишені, а не на полицях магазинів.
Ми не за те, щоб все купити. Ми за те, щоб купляти з розумом.
Бо Divia – це саме той матеріал, яким працювати легко і швидко, а кожна економія, всі розуміємо, приводить до додаткових прибутків.
Так, я тут каністру приніс, це не з бензином, це так виглядає наша сировина. Є можливість хочу показати. Це американська сировина Keystone. Це те, що ми завозимо офіційно. Тут можна прочитати Made in U S A. Сертифікати на цю продукцію є абсолютно всі. Цю сировину можна продати у всій країні світу. Це не сертифікати, які робляться десь на кухні у себе на колінах. Це дуже крута якість. Такі товари ми регулярно розливаємо в наші баночки, пляшечки і потім продаємо під брендом Divia. Тому купляйте якісно.
А от фрези Divia, я не впевнена, що ви знаєте такий цікавий факт, що вони виготовляються в Польщі на заводі, де виготовляють стоматологічний інструмент. Між іншим, вони не мають вібрації, мають чистий зріз. Хто пробував, той знає.
А у нас є вібрація.
<laughs> Завжди була.
Ми дуже хвилюємось, так?
Так, є трішки. Праймери. Праймер для мене це як перше побачення з нігтем. Або буде щеплення, або до побачення. Праймер ми часто використовуємо не тільки, щоб сипити базу з нігтиком. Часто використовувала, якщо є майстри в залі, я використовую часто для кращого носіння дзеркальної втирки і, звісно, для відпечатки фольги, бо зазвичай ми використовуємо гелі з липким шаром, якщо занадто липкий шар, відповідно, нічого нікуди не клеїться. Divia праймер ми використовуємо все ж таки кислотний для гідрозних рук і дуже жирних, тому що насправді та проблема теж дуже поширена. В кого би раптом не носилось. І хотіла б все рівно договорити, що ви не продаєте праймер, ви продаєте впевненість чи майстру, чи клієнту, що він прийде за три тижні все ж таки без відшарування. Так, бази, бази. Головна перевага рабер-бази – це, що вона не пече і таке тримає. Думаю, всім відомий оцей момент, коли люди кладуть руку в лампу і весь час і дьоргають нею. Оце може бути момент від бази або від кавер-баз.
І файбер-база, вона використовується для тонких, ламких нігтів. А от відтінок вісімнадцятий в колекції, це, мабуть, заслуга Віктора, вона туди потрапила. Це топ серед моїх клієнтів, бо вони в мене ще залишилися і просять саме її.
Да, це база для тих клієнтів, які приходять і кажуть, у мене нічого не тримається. От беремо цю базу і працюємо дуже добре.
Гель ProLine. Він універсальний і номер один в Україні для укріплення. Можна ним реконструювати, можна укріплювати і нарощувати.
Молочний то любов.
Молочний то любов.
Молочний вам сподобався. А як він веде себе, себе після полімеризації?
У нас нюдовий.
Ну, все добре, нічого, ну, нарікань ніяких не було.
Колір змінює?
Що що?
Колір змінює?
Ну, в мене ні.
Не змінює.
Ну, якщо вони спеції влізуть, але ж це вже топ, який, ну, може там трошечки ось куркума, ну це таке буває.
Я, ні, я розумію, це під час роботи майстра я маю на увазі.
Ні, нормально.
Після полімеризації. Саме пролей.
Так.
Окей.
Куркума і вода в Лондоні. У мене було декілька випадків, приїжджають з такими рижими відтінками. Не можна так ось нарощувати велику довжину, і він не тріскає. Оце важливо. І відповідно, якщо гель не потрібно переробляти, це не просто матеріал, це зекономлений час, а відповідно додаткові кошти в вашій кишені чи в гаманці. І рідкий Build It. Це швидке укріплення, він не тече і класний. І любов любовна моя, оце вже полігель. І в мене він це номер два.
В смысле, любов, любов на полігель, а я?
Ну, це номер два, Віть, ти перший.
А, я перший.
Ти перший, так.
Добре.
Тому що біла двічка, ним дуже легко нарощувати на верхні форми, одразу зробити відпечатку бебі-бумер. Тобто це дуже зручно, універсально, навіть не потрібно нічого викладати. Типу робити дві собі рожевим чи якимось нюдовим і біленьким, і просто супер. Відповідно, що стосується полігелю, він дрібнодисперсний, він як паста, не пече, ідеально формується.
Так хто знає про акцію полігель? Як?
Боже, навіть я не знаю.
А, мовч.
Навіть я не знаю.
Правильно, купляєте одні полігель, отримуєте другий подарунок. Це постійна акція на полігель чотирнадцять грам. Користується дуже вигідно.
І відповідно, що полігель – це є універсальний матеріал для будь-якого майстра, він підійде навіть новачкам, тому що, я не знаю, не справиться з ним хіба що дитина трьохрічна. І звідки почалась моя любов? Це гель-лаки Divia, сировина, відповідно, Багато що змінили, це вже я знаю зсередини, як Віктор мене називав сірим кардиналом, що багато було змінено. Змінено на краще, в рази на краще. А от нюдова кішка – це, мабуть, фаворит по відгуках, відгуках моїх клієнтів. Ви розумієте, коли повертаються з закордонних конференцій, тут по Україні, коли колеги на роботі говорять відгуки, це, це все про нюдову кішку, при тому, що я її зазвичай міксую. Ніколи її не роблю так, як вона є. Даю іншу підложку, міняю магнітом якийсь там собі умовно, чи френч перехідний, чи просту кішку. Всі нею задоволені.
Продажу теж, до речі, номер один.
Так. І з нової колекції це червоне вино, сотий номер. Він такий осінній, трішки приглушений, насичений. Покриття, звісно, в один шар. Це те, що я завжди Віктора вимагала. Вже шість років, як Віть, кажу, два-три покриття ми не можемо робити, нам треба час, гроші. Тобто, вірно сказав, глибокий винний пігмент, покриття в один шар. І щільність, і швидкість, і економія. Сьогодні Олена нас трішечки підвела, тому що сказала, що ті нові колекції, нові колекції. Як представляти тепер колекцію шоколад?
Як нова колекція, треба купляти, як представляти, що коли.
Нова стара колекція зі тих баночок, які були бежево-коричневих.
Так, палітра, напевно, одну дала. А у нас буде о, нова колекція, сім відтінків шоколад.
Так.
Маємо вже шість
Передавайте в зал, передавайте.
Дякую за те, що прийняли участь у створенні колекції, допомагали мені, підказували, казали, то буде must have, то буде класно продаватись, то чудесний, той прекрасний. Маємо те, що ви зробили, дякую вам велике. Буде ще номер сімдесят, там відтінок темного коричневий, тільки більш холодний. Можете передати, так.
Топові бежево-шоколадні відтінки, які зібрані в одній палітрі. І повірте, це шоколад, який не потрібно їсти, щоб отримати задоволення. І коли відтінок закохує клієнта, продажі ростуть без додаткових знижок. Тобто клієнт побачив вже той відтінок, він готовий вам доплатити. Перейдемо до топів. Раз ми вже так по черзі. Покрили в один шар новою колекцією, беремося до топів. Топи з без липкого шару. Бріліант і Стронг. Стронг – це надміцний лак. Ой, то, перепрошую. Хто працює без липкими топами? Так, бо вони економлять наш час і нерви. Пам'ятаємо всі, коли був липкий шар, протираєш, встиг ти в тих двадцять секунд, не встиг, нічого не блистить, клієнт нервуєшся.
О, А що воно липне, блиск?
Не, не блистить, ні, або не блистить, тобто не має блиску.
А так і залишиться?
І топ Brilliant. Це дзеркальний блиск, стійкий до подряпин і чудовий фініш без зайвих рухів. Перевірено мною.
До речі, хочу тут трошки зупинитися, перебити Русланича.
Прошу.
Я побачив напис Divia Top HEMA and T P O Free і нова колекція шоколад гель-лаки. Це вже з новою формулою HEMA і T P O Free. Зараз у нас ще залишається сировина стара, давнішня гель-лака, але поступово вся колекція перейде на цю формулу.
Тобто майстри люблять те, що не треба переробляти, а отже люблять стронг. Чи користуєтесь ви топами з шимером і матовими топами? Головний акцент для чого? Для краси?
Швидкого, якісного, щоб блистіло, так. Типу міні-дизайн.
Хтось каже, що краще носиться покриття з, з маю якраз Divia, і з шимером, і з світловідбиваючим, тобто
З шимером. А інколи скрити косяки? <laughs> Є таке, та, а сидять всі так тихенько. От ніхто такого не робить. Ну, матовий, звісно, це велюр, і зараз це буде в топі, тому що все велюрове, замшеве в моді, в шоколадній колекції ваш топ це буде. Ну, тільки я ще вітражні топи, я часто ще і їх використовую. І для економії часу це є форми і тіпси. Сьогодні в нас представлені верхні форми мікс. Я думаю, це найкраще рішення, тому що тут може майстер підібрати усе, як то кажуть, в одній коробочці. І відповідно та ж сама економія часу.
Ви знаєте, чи вам повідомляли, що з'явились окремі молди під форми верхні у нас тепер є в постійній основі.
Ой.
Просили привезти, то вони є в наявності.
Власне, ще повернусь, бо вже взяла тіпси, але повернусь ще до міксу. Вони допомагають швидко зробити архітектуру. Знову ж таки, зекономлять нам трішки часу, а півтори тисячі в гаманці нам нікому не зашкодить. Тіпси та ж сама історія. Це вже готові гелеві тіпси у формі квадрат. Це та ж сама економія, коли нарощення не три-чотири години, а дві. І ще.
Волоса.
Та, тоненькі, маленькі, але не звертайте уваги, бо пружний і допомагає, хто пробував, взяв в руки і допомагає бути справжнім художником. І вже як дійсно майстер з великим досвідом, і до якої клієнти повертаються, сарафанне радіо працює в мене краще за будь-який таргет. Ніколи, не можна казати ніколи, але ніколи не відпускайте клієнта без догляду. Догляд – наше все. Це цей вау-ефект, це приємність. І згадайте, чи ні в кого так не було, що відсидів майстер то пилялово, клієнт, перепрошую, Покриття, обрізання тих кутикул, а в кінці каже: о Боже, як довго я чекала на, на, на колійку чи на кремчик. Майстри з досвідом не дадуть збрехати. Це дійсно правда, тому що після манікюру клієнт має вийти не просто з гарними нігтями, а з відчуттям «мене тут люблять».
сто відсотків.
Спрей для рук. Це унікальний продукт на ринку України, який сьогодні при вході зустрічав вас для липкості грошей до вас, якщо я не помиляюсь, так? Чи купюр, чи грошей. При тому, що немає липкості і жирності, але руки як у немовляти.
Ну, як вам спрей?
Сподобалось, не сподобалось?
Кому не сподобалось?
Кому не сподобалось?
Я за... Кому не сподобалось, давайте я вам ще попшикаю.
Можна мені, можна мені? Ну, гроші я хочу, щоб прилипли, але щось не прилипло.
Зараз вам.
Так не сподобалось, чи просто хотіли, щоб вас ще раз відспреїли? Ой, вибачте, попшикали.
Ой, там є лайфхак, як можна пшикнути, щоб всі руки були. Це, до речі, два аромати. У нас два аромати є, це мигдаль і флауер.
Шикарна річ, тому що кадри після манікюру виходять значно краще.
Мигдаль.
Олійка з шимером. Це то вже третя моя любов буде, четверта, четверта після гель-лаків. Вона зволожує шкіру і додає сяйва. Сьогодні Оля, мій менеджер, я їй дуже вдячна. Так мене трішки помазала, і ти зразу сексі. І продається як маленький б'юті-подарунок. Чи пропонуєте ви, як майстри, чи хто тут у нас, можливо, є з продажників своїх магазинів, навіть коли чоловіки приходять до вас на манікюр, на послугу, в магазин, чи запитуєте ви, чи не потрібно для них подарунка для донечки, племінниці, похресниці, мами, доньки? Запитуєте, дівчата?
Так, так, так.
Хто так робить?
Я, я продаю всім все зразу.
Супер, прекрасно. З яким відчуттям повертається назад клієнт, коли приходить інший раз?
То з радістю. Ну, в принципі, він задоволений, тому що він приніс класний продукт своїй жінці, і вона задоволена, і він задоволений.
Клас. Супер! Він, може, і не збирався, і квіти би не ніс, машину не дарує, але приніс маленький презент, правда, вдома всі задоволені. Оце, дякую, дякую. І, звісно, звичайна олійка для кутикули не лишає липкості. Це теж одна з класних продукцій. Часто клієнт не зауважує, навіть коли її нанесла, бо наношу технікою на безворсову серветку Divia і втираю в пальчики. І так за якийсь час жіночка вона каже: у вас так смачно пахне випічкою. Думаю, якою випічкою? Нічого не пекла, навіть в пекарню не ходила.
А вона, та ні, та серйозно, ну так пахне випічкою смачно. І ми обидвоє здогадалися, що це вже її одна з ручок так ароматно, красиво пахне.
А я пам'ятаю, що ти завжди випічку, випічку готувала.
Ой, Віктор, багато змінилося за тих три роки.
Ясно.
Масажна свічка. Це, ну, це топчик, напевно. Хто її використовує з дівчат? Люблять клієнти, правда, цей вау-ефект.
Особливо взимку.
Особливо, особливо, а при вимкнутому світлі.
О, та це вже романтика.
О, ну бачиш, так і є. Вона зволожує, живить шкіру і класно взимку. Через що? Тому що більше пересушуються ручки, і вона може навіть бути для загоєння таких тріщинок, скажімо, на ручках. Дівчата, це все не просто продукти, це інструменти для вашого успіху.
Наша місія сьогодні – це передати вам наші позитивні класні емоції, зарядити вас для того, щоб ви могли заробляти великі гроші, бути вільними і щасливими.
Головне, не купуйте зайве, а лише, що прям дуже-дуже подобається і потрібне. Не робіть, як я з тим вісімдесят восьмим відтінків бежевого.
Русланочка, ми тобі дуже дякуємо. Ти трималась молодцом.
Я намагалась. Я вам всім дуже дякую, що мене витримали.
Дякую, що ти любиш наші продукти, любиш нас, ми так, так само дуже любимо.
Дуже. Дуже люблю.
Чоловік до тебе прийшов.
О, той, що найбільше мене бачить. Дякую. Дякую. Ау! Я всіх цілую, люблю. Якщо задумуєтесь, треба чи не потрібно, беріть Divia, завжди зайде.
Дякую. Так.
Дякую, дякую. Дякую вам.